Мавпи, яких виловили у дикій природі та привезли до зоопарку, чітко усвідомлюють, що господар та співробітники зоопарку – це вороги, які просто хочуть їх експлуатувати у своїх корисливих цілях. А такі ж мавпи за парканом у сусідньому зоопарку – це родичі, які опинилися точно в таких самих обставинах. Вони свої, а всі працівники зоопарку – чужі. За першої нагоди ці мавпи втечуть. Але наступне покоління, яке народиться вже у зоопарку, це все чутиме лише в розповідях батьків. А насправді вони бачитимуть, що співробітники зоопарку прибирають їхні клітки, годують, дбають, і все це за розпорядженням господаря. А отже, не все так однозначно. Та й куди тікати вони не знають. Ще через покоління від ненависті до зоопарку нічого не лишиться. Тепер зоопарк – це рідний дім, а дика природа – ілюзія. Просто балачки. Хазяїн тепер не експлуататор, а лідер, ватажок. Без нього їм просто не вижити. Його особистість культивується, а решту співробітників користуються повагою, тому що роблять все заради блага та безпеки мавп. І якщо на користь бізнесу господарі двох сусідніх зоопарків ділитимуть владу та територію, то мавпи з радістю підуть воювати проти своїх родичів, бо тепер вони їм чужі. Свої тепер це лише ті, хто з цього боку огорожі.